Зустрів я Влада. Влад займається допомогою при ДТП. Влад, в мене до тебе є питання.
Слухаю.
От ти їздиш кожного дня, виїжджаєш на ДТП, які трапляються в нашому місті. Але не всі автівки, які були пошкоджені, приїжджають до нас на автосервіс DriveMe на відновлення. Чому?
Чому? Тому що, по-перше, не всі автівки є сенс відновлювати. У нас також, до речі, є послуга, це отримання максимальної виплати від страхової, тобто ми беремо на себе усі турботи зі страховою, огляд проводимо з незалежним експертом і допомагаємо вам отримати максимальну виплату. В такому випадку деякі власники автівок, ну, їм легше просто продати залишки автівки і отримати виплату. Залежить, звісно, від того, яка автівка. Також ми можемо допомогти там, податись в суд на винуватця. Залежить від ну, це сугубо індивідуально від пошкоджень автівки. Деякі клієнти просто самі займаються, гадають, що в гаражах вони краще це зроблять і дешевше, намагаються зекономити. Але, як правило, страхова пропонує 50% від реальних витрат на ремонт.
Реальної вартості.
Від реальних витрат, так, на ремонт.